Безвізовий режим, черги за паспортами. Біля сервісних центрів сьогодні пожвавлення. Від учора замовити паспорт онлайн було проблематично. Українці подали так багато заявок на біометричні паспорти, що сервер деякий час навіть не працював. Але згодом з'ясувалося, винні не лише охочі потрапити до Європи, а й обшуки в компанії оператора зв'язку, що проводила Ес Бе У. Подробиці знає Валерія Ковалінська.
Перший день після схвалення Європарламентом безвізового режиму Україні. І хоча попереду ще рішення Ради Європи і кількох бюрократичних формальностей, українці вже думають, як провести перше безвізове літо.
Ви прийшли робити паспорт?
Так.
Це пов'язано з вчорашньою новиною?
Трошечки інформовані. Да. Просто у нас турне, мы едем.
Зранку в цьому паспортному сервісі в центрі Києва вже більше ста осіб. Тут за виготовлення паспорта за двадцять робочих днів доведеться заплатити дев'ятсот п'ятдесят сім гривень, а за сім – тисячу двісті десять.
Я боюсь, що просто зараз новина ця, так тут народу буде геть багато, тому я поспішив. Жінка вже зробила, я ще ні.
У мене закінчився паспорт, і так співпало, що якраз е, треба, ну, біометричний, і він заодно вплине на те, що я зможу е, без віз дружина, вона діючий паспорт має. Ми вирішили також замінити, тому що не, не, ну, на візи вже не витрачатися, тому що плануємо поїздки за кордон.
Напередодні сайт Центру паспортного сервісу не працював. Причина – не обвал через великий попит, а обшуки в компанії оператора зв'язку, пояснюють у профільному держпідприємстві. Ес Бе У розслідує справу про несанкціоноване втручання в роботу міграційної служби. Експерти запідозрили, що комерційна структура мала доступ до її автоматизованої системи та закритих даних. Тому роботу сервісів припинили по всій Україні. Сьогодні по обіді ситуація повторилася.
Служба безпеки України, вона про це повідомляла, робила певні слідчі дії в рамках кримінального провадження стосовно контрагентів телекомунікаційної компанії. В результаті цього вилучала певне обладнання. За ніч роботу поновили, центри працювали майже до обіду, але зараз знову виникли певні проблеми, які наразі вирішують.
Приходиться просто змиритися з цим і перенести зустріч з ними на другий раз.
Обрубала, як, як завжди, наші всі путі.
Люди замовляють біометричні паспорти. Саме з ними можна подорожувати Європою без віз. Паспортів старого зразка вже й не видають, але пояснюють, що ними можна користуватися.
Якщо чинний до там дев'ятнадцятого-двадцятого року, то він буде діяти, з ним можна буде подорожувати. Інша річ, що швидше за все, звичайно, що безвізовим саме режимом скористатися з цим документом Не вийде, треба буде дістати візу.
У міграційній службі підрахували, на руках в українців уже майже три мільйони біометричних паспортів. Зробити такий паспорт можна в будь-якому підрозділі міграційної служби, незалежно від реєстрації та місця проживання. Друге місце, де можна зробити такий паспорт – центр надання адмінпослуг. І третє – паспортні сервіси. Задля зменшення ажіотажу останні працюватимуть і в неділю. Валерія Ковалінська, Вікторія Дмитренко, Євген Соловей, Т С Н, один плюс один.